Друзі, всім привіт! Ось он я. Ось. Так що сьогодні вам покажу. В прошлому відео ми рубали наших качок. Ось, нарубали наших качок. В цьому відео покажу, що ми з ними робили. Так як я в прошлому відео казав, дві штучки ми клали у морозильну камеру. Ось, а три штучки залишилося, і зараз покажу, що ми будемо з ними робити, з цими трьома штучками. Ось, зараз покажу, де вони. Ось наші качечки. Зараз ми їх будемо різати на кусочки і на час замачувати, вимачувати у воді. Все, зараз буду рубати, бо так неудобно. І вам засниму, покажу, скільки у нас вийшло. Будемо залишати ось підкрильнички такі, ось будемо залишати. Ось спинка буде залишатися, будемо все пробувати, шийка буде залишатися, будемо все пробувати варити холодець. Не знаю, що з цього вийде. От, але в принципі попробуємо. З качок ми ще не варили холодець, не знаю, вийде, не вийде. Кому цікаво, залишайтеся. Якщо вам цікаво, пишіть коментарі, типу, засняти, що вийде з качиного холодця, чи не заснімати. Ось все, поки що будемо розбирати качки наші. Ну що, друзі, вуаля! Ось, поки е, я, напевно, це робив, ви вже поставили лайк і комент, і підписалися. Ось стільки в нас вийшло такого м'яса, такими кубиками ми його. І зараз ми на годинку замачуємо його холодною водичкою, от, щоб воно добре промилось і е, вимокло. І ось уже стільки воно у нас залишилося е, на холодець. Теж його замочили. Ось. Хай вимокає і будемо варити холодець. А поки що всім пока. Так, друзі, ось вже постояло у нас годинку, наше м'ясо вимокало. Зараз його добре перемиваємо ось так. І просушуємо і відправляємо сюди в мисочку. Ось. Ви вже як поняли з назви цього відео, що у нас буде ось тушонка з качки. Ми ще з качки не робили тушонку, будемо робити її разом з вами. Ось. А поки я буду перемивати, лайк, підписка, коментар. Так, друзі, ось перекидали ми у більшу миску. Ось ось стільки у нас вийшло, добре помили. І тепер беремо ми, додаємо приправи. Сухий часничок. Ось. Я беру п'ятнадцять грам тут його. Паприку п'ятнадцять грам теж. Ну, ось. Чорний перець мелетий. Беремо пів чайної ложечки. Так. Мускусний горіх. Беремо повну чайну.
Ось так. Ось. І перець червоний, гострий. Теж беремо пів ложки чайної. Це неудобно одною рукою, але ось так. Ось тільки беремо. Так. Як бачите, ніякого, ніякого сілі, ніякого нічого, потім все будемо робити, як завжди. Все. І це все ми ретельно перемішуємо і даємо хвилин тридцять-сорок, щоб воно настоялось, пропіталось. Лаврушки ми не даємо, можна давати, але ми не даємо, так як у нас лаврушку ніхто не любить. Ось, а поки буде це настаюватися, ми займемося баночками. Помиємо баночки і простерилізуємо у нас в мікрохвильовій печі, як робимо це завжди. Ось. Так що не переключаємося, чекаємо. Побачимо, скільки баночок у нас тушонки вийде із двох мускусних качок. От. А поки що поставте лайк, напишіть коментарі, от, і підпишіться. Так, друзяки. Лайк поставили, комент написали. Тепер будемо ми наложувати нашу тушоночку в баночки. Баночки ми простерилізували вже. Ось зараз покажу на основі одної банки. Ось, ось такі баночки беремо і накладаємо. На низ ложимо. Ага, стоп, не накладаємо. Беремо ще перець чорний горошок. Штучки дві-три. Можна брати суміш перців. Давайте візьмемо лучше суміш перців. Візьмемо лучше суміш перців. Так. Штучки тако беремо чотири-п'ять разного перчика. Раз. Так, на дно, на дно. І вкладаємо. На, на саме дно ми ложимо косточку. У нас така качечка, що її яку косточки немає, саме, сама м'якоть, ось таку шийку сюди. Ось так добре втрамбовуємо. Який ароматик. Да. Да. Втрамбовуємо, не соромимося, добре втрамбовуємо. Так.
Так. От. Ось. Я там знімав тих відео, показував, як ми наложимо, але хто не бачив, я зазніму ще. Ось так от наложив, щоб отак от по це. Ось, щоб була неповна. Так, тепер беремо чайну ложечку солі, отак от неповну, сиплемо і дві ложечки простої, столової ложечки простої холодної водички. І плотненько-плотненько закриваємо. Ось, закриваємо кришечкою. Ось. І будемо ставити варитися. Зараз покажу вам, скільки у нас баночок получиться. Поки що не буду затягувати вашого часу. Ось. А ви поки що лайк, коментарі. Ось. Хто ще не зробив це. Так, друзі, ось так от вийшло у нас п'ять, ой, п'ять, кажу, десять баночок. Беремо у нас каструльку, у нас такі дві каструльки, сюди влазить ці каструльки ровно по п'ять банок. Ставимо в нашу каструльку. На низ заслали шматочку. Ось так. п'ять штучок якраз сюди влізло. Ось. Наливаємо зараз отакого до поце водичку. Доводимо до кипіння і здаємо маленький-маленький вогник, такий, щоб тако чуть-чуть воно мліло. І п'ять, я думаю, що п'ять-п'ять з половиною годин буде наша тушоночка мліти. Ось. Все, потім вам покажу, яка в нас тушонка вийде, як вона звариться. Так, друзі, ось така у нас тушоночка получилася. Ось. Бачите, яка гарненька. Ну і зараз ми її несемо жирненька. І зараз ми її несемо в погреб. Ось. Так що робіть, смакуйте. Я думаю, що не пошкодуєте. І поставите лайк і мені за це відео. Коментарі напишете, як ви робите, пишіть, діліться.